Доброго дня усім! Сьогодні хочемо показати такий комбайн. Приїхав до нас на площадку. John Deere 952. Дуже в порядному стані. 3 метри жатки. Жатка у нас трьохметрова. На грубому мотовилі. Це вже новіший рік випуску комбайна. 81 рік. Так, пройдемося по комбайні. Резина добра. Без якихось порізів. Тріщин нема ніяких. Протектор є. Ржавчини нема в комбайні. Комбайн зберігався німця. Гаражне збереження. Підбарабання. Підбарабання рівненьке. Бичі є. Добрі. Так, вітер не поварений, ціленький. Зірки. Бачите, в якому стані має. Ремінці тут на ньому всі оригінальні. Так, що у нас тут далі? Елеватори. <clears throat> Елеватор. Елеватори у нас не варені. Хто мав Джон Діра, то знає, що обично то протирає оцей елеватор колосковий. Цілий, не поварений. Все тут окей.
Так. Це є колосковий. Зерновий. Мотор на цьому комбайні стоїть чотирьохциліндровий з турбіною. Це дуже, дуже економічний мотор. 4 циліндри з турбінкою. Не палить багато він солярки. Так, бункер. Бачите, в якому стані. І ще німець зробив таку фішку. Це дашок такий. Якщо вам видно, то добре. Дашок зробив. Може бути як дашок, може бути як кришка бункера закривається. Якщо, наприклад, дощ чи що, то його сюди, дашок ложиться сюди і закриває бункер. Це зверху у нас такий він нержавий. Комбайн дуже в хорошому стані, зберігався. Ніде ніякої ржавчини немає, нічого. Так. Соломатраси не биті. Ціленькі. Всередині теж не вичовганий, не витертий. Бачите, яку має фарбу всередині. Так, решета. Решета в нас працює, регулюється, все як має бути. Відкривається, закривається. Зараз близько гірше. Нижнє решето. Якщо тут буде видно, нижнє решето, все тут окей.
Верхнє решето регулюється. Задні колеса в нормі, без тріщин. Ножі на січкарні в порядку. І це вже комбайн новіший рік, 952. Це вже вигрузна труба йде, як в John Deere 955. Тобто груба, бо в цих старіших йшла тоненька труба.
На мене, отак крути. Ні, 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 не туди. Добре. І тепер трошки вгору. Отак буде все. Ні, трошки нижче.
Комбайн без кабіни, <clears throat> але є можливість заложити кабіну. Якщо клієнт буде хотів з кабіною, то нема проблем, кабіна у нас є. Можемо поставити кабіну. Мотогодин тут немає на цьому комбайні. Але так, якщо подивитися по комбайні, я думаю, що десь так 2,5 тисячі, не більше. Ще покажу вам так здалека, щоб бачили, в якому то стані. <clears throat> У нас в наявності є багато комбайнів і джундірів багато. На площадці тут на дворі ми не тримаємо комбайн, у нас гаражне збереження, всі комбайни у нас зберігаються в гаражі. У нас велика майстерня, і там всі комбайни у нас стоять. Тобто вони не стоять на дощі, не стоять на сонці, не вигорають. Бо просто шкода, якщо комбайни нормально приїжджають, щоб вони тут стояли і нищилися. Вже вони там скільки років ці комбайни мають і вони збережені. І ми їх так само стараємося, щоб вони були в нормі. Ще я вам зроблю відео, десь підберу якийсь час, знайду в майстерні у нас всі комбайни, які в нас є в наявності, у нас багато комбайнів є. І в попередньому відео я вам казав, що <clears throat> у нас за кордоном є багато комбайнів куплених, тільки ще не попривозили. Бо у нас так, щоб в гаражі стояли, то треба не більше 20 комбайнів влізає. Ну, то так ми стараємося під 20 комбайнів постійно, щоб було в майстерні, і потім довозимо остальні, що в нас докуплені. Якщо продаємо щось, тоді довозимо.